Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми на воді з Дімоном. Дімон он перев'язує щось, я трошки згодом вам його покажу. То ви, мабуть, вже забули, як він виглядає. Ми сьогодні на Дніпрі. На Дніпрі, на одному з дуже цікавих місць, де минулого року непогано вдавалося ловити нам судачків. Вирішили перевірити, що у нас тут буде цього року навесні. Вон, як ви бачите, скільки, скільки гілляк тут мільйон. По супервисокій воді підмило прям надзвичайно велику кількість цих гілляк. Ну і зараз ми по сухому ходимо по них. Адже водичку на Дніпрі вже дають не так, як давали ще там три тижні тому, але все-таки дають. От сьогодні течія йде і буде в нас дуже-дуже цікавий відос. Я вам обіцяю, він буде дуже цікавий. Прям додивіться до кінця. Дімон поки пішов ловити, а я вам зараз давайте покажу традиційно, що за снасті я використовуватиму. Каламаретті ю ікс до чотирьох єгі, Daiwa Exist чотирьохтисячна, намотаний тут Dual Hardcore нуль шість чотирьохжилка, Віпо. Саме в цьому кольорі, саме в цьому кольорі він сьогодні зробить всю риболовлю. Це я так вже спо- спойлерую трошки. І на, на свинці. Сьогодні на свинці. Вольфрам дуже тут дорого. Обривів багато. Дуже такий цікавий і драматичний початок риболовлі вийшов. Було в мене декілька покльовок непоганих. Була нормальна риба, але не вдалося її дістати, адже були на те причини. Вон, дивіться, які. Є контакт. Ой, хорош. Ай-яй-яй-яй-яй. І обрізав, зараза. Ох ти ж йоханий бабай.
A little later.
А! Дочекався, бляха-муха. З якої подачі ядерної, прям, прям кайф. Але не такий, як перший. Ну. Блядь, це, сука, піздець. Весняна риболовля, вона досить непроста, адже по високій воді підтоплює достатньо е, широкі площі мілководних ділянок, і ми можемо в вейдерсах підійти, е, ну, скажімо, не дуже далеко від берега. А бровка, як зазвичай, знаходиться набагато далі. І після того, як сідає гарна риба, ми її е, ну, не можемо підняти одразу з самого дна, якщо мова йде особливо про судака. Щука та виходить наверх, вона, ну, зовсім по-іншому себе поводить. Судак мордою вниз і, як правило, бровка, яка у нас знаходиться подалі, робить свою справу. Контакт будь-який шнура з цією штукою <laughs> ракушняковою у більшості випадків робить свою справу. Обрив і до побачення риба разом з монтажем, разом з всілякою штукою. Так що, якщо є змога, ну, необхідно шукати місця, де нема такої різкої бровки, ну, щоб просто не втрачати свої снасті, тому що, ну, ну, неприємно. І снасті втрачати, і рибу, яка з цими снастями потім плаває. Ну, а потім щось відбулося. Дивіться самі. Що, друзі? Дімончик таки вловив судачка. І ще покльовка в нього, каже, була. А в мене два зріза об бровку. Ось така історія невесела. Зараз я вже поставив меншу приманку. Я поставив Віпо два і вісім. Адже перший, найбільший судачок, який в мене зрізав, він взяв саме на два і вісім. А потім я досить тривалий час проходив з три і шість. Ну і була... Опа! Є! О, оце гарний. Це гарний, прям гарний, гарний.
Ого. Мені, зда... Мені здається навіть, мені здається навіть це щука.
Сука?
Мені так здається.
А ти би вийшов, Вовчик, сюди навпаки.
Куди, куди?
Ось сюди на чисто. Тобі там протягне.
О, щось, щось гарне.
Знову екшен на бровці і в траві. Да, добра риба.
Да, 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 гарно, гарно.
Дуже добра.
Прям щось суперстарне.
Дуже добра риба.
Стоїть на місці.
То думаю, що це судак, Вовчик. Це точно не щука.
Але якщо судак, це прям царський.
Царський, да. Офігеть.
З такої подачі, що можна обісратись.
От тобі й находили.
Чекай, чекай. Вже ж, бляха, дебільна ця історія.
Вовчик, обережно, там обрив.
Та я розумію, я хочу максимально унеможливити оцю бляха бровку. О, щось починається. Екшен.
Оживає?
Да.
Да. Це трьоха як мінімум. Але чому не в мене?
Чекай, чекай. Наче, наче поки йду.
Вже далі не йди, будь ласка.
Та я далі вже <laughs> я не можу.
Будь ласка, не ходи.
Да, схоже, схоже все-таки на судака, бо щука би
Ну, вона пішла наверх. А це ні. Підіймайся.
не хоче.
Не хоче.
Давай, давай, давай.
Слухай, просто стає на дно.
Ні, потрошечку йде, потрошку. Прям дуже потрошку. Ну і типу, це ж, це ж не сом точно.
Та ні, він би стартував. Це судак. Просто здоровенний. О!
Бляха, там вже я не піду туди. О, щось, щось наверх, да, наче виходить?
Ні, ні.
Ні?
Ні. Він на бровку лізе.
Не треба йому туди лізти.
Так а що, не йде, да, взагалі назад на тебе?
Та не, не йде взагалі, стоїть.
Капець. Ну. Навіть не дає хоч разок його качнути на себе.
Ну, будь ласка.
<laughs> Будь ласка.
Ну, іди сюди.
<laughs>
<laughs> Ну, будь ласка.
Покажись. Ти диви, слухай, воно як відчуває, що його в якусь не ту сторону тягнуть.
Да ти що?
Він хоче в глибину. Ну, вже наче пішло потрошки.
Так, ледь, ледь, ледь. <laughs> Бляха, да?
<laughs>
Тема.
Е.
Але яка подача, чувак? Просто unreal.
От тобі і канавка.
Поснімай відео.
От тобі і канавка. Вже п'ять хвилин ти тягаєш.
Ну давай же ж сюди, ну.
Там не може бути залишок шнура мого.
Та ну і навряд чи. Ну, куда, куда?
Слухай, ну дивно, воно взагалі не підіймається. Як таке?
Вон же наче, наче вже потрошечку. Ага.
Ого, ого, ого. Ні. Не так, щоб, да?
Угу. Да, чувак, там щось серйозне.
Серйозно, да.
І це не сом.
Ні. Це судачела. Просто трофійчук — це не трьошка.
Трофійчук.
Очевидь. <laughs> Далеко. Він щось не цей.
Слухай, я там пройду, бо він щось ліворуч потягнув.
О, тут наче, наче норм.
Отут я пам'ятаю з літа, що тут дуже різка бровка від е, оч...
О, жерішина, дивись, який вийшов.
очерету. Та нащо тобі той жерешина? Ти давай з цим розберись. Все, не йди. Там супер різка бровка.
Та я наче відчуваю, я бачу просто, де ці куширики.
Там обрив.
Зараза, він ліворуч тягне і хоч ти трісни. Ну все, давай. Давай, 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 ти ж
Слухай, охреніти, ну.
наче підвтомився вже.
І стоїмо в вейдерсах, іначе є куди рибу тягти, а вона не хоче.
Да, здоровий бляха. Але вже поряд.
Каманчук. Дивись, що там глибинка не була в прогалі.
О!
Юп твою!
Дімончик, допоможи, братанчик.
Давай, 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 давай. Тягни на мене. Давай.
Дімончик, братан.
Чувак. Це навіть не п'ять. Це десь сім. Це десь сім. Це десь сім, друзі. Подивіться, йоханий бабай. А ну, давай покажу, бо там ж не видно буде. На твою камеру.
Йоханий бабай, чувак.
Слухай, залишились ще такі монстри.
Чувак. Йоханий бабай.
Пішли на берег.
Ось так, друзі. Дімон. Все по-чесному.
Це моя дірка була, я тут нащупав.
Віпо два і вісім.
Да, і там шахта.
Це знаєш, на що схоже? Знаєш, як ти цей, як його називається? Коли групіра зловив, <laughs> ти типу тягнеш отак його.
Та ні, ну це ну просто, ну блін, друзі, ну подивіться ще раз. Ну, <laughs> що це таке? Та таких не буває. Капець. Коротше. Це мав...
Коротше, це кайф. Це риба.
Це був... Це ти, до речі, в курсі, що це мав, мав бути мій? Чіпля.
<laughs> Дивіться, друзі. Ось вам і віпо.
Ну я туди... Я туди не долізу.
Там палець відкуса.
Та палець він не... О! Але якщо зажме щелепи, то може бути боляче.
Да, віпо два і вісім.
Маленька.
Дімончик, передаю тобі.
Бери. Взяв?
Друзі, Йоханий бабаян. Ви розумієте, що це таке? Це просто кайф.
Ну да, це шістка. Це то. Ну ні, я думаю, що більше навіть.
Це просто, це просто торпідос.
Шістку я бачив.
Що, друзі, дивіться, яка краса. Це просто нереально. Це судак. Я не знаю, скільки він. Шістка, вірняк. Дімончик, да?
Ну ні, це шість плюс. Більше, більше він схожий на сім.
На, на, на крокодила.
сім. На крокодила, да.
Охренеть.
Охренеть.
Ну і що?
Ну що, цей, цей під реліз, він набитий ікрою.
Будемо, звісно, що його відпускати. Вон яка паща.
Таких точно не треба брати.
А!
Бо це маточне того.
<laughs> Я його ледь несу.
Та все вже.
Ух ти. Як в цих, як в фільмах англійських крутих. Ух. Оце торпедос. Оце торпедос.
Він так в кадрі, як під тебе.
Да? Давай, давай, давай. Давай, давай. Боже, дякую тобі, що ти клюнув в мене. Пливи, друже. Друзі, ну емоції трошечки вщухли і дивіться, я вам <laughs> все тепер покажу. вісімнадцять грамчиків, джигріг, Віпо два і вісім. Тільки-но поставив, у Дімона стрельнув ще е, е, гачечок, двійничок, і зробив перший закид. І влетіла ось така красивенна мамка. Скільки важить, я навіть не знаю, ну нема вагів, де і мучити таку рибину не хотілося, одразу відпустили. Але ось вам і приманка. І е, от що найцікавіше, тільки вам, роз, тільки вам розповідав, що на велику не клює, поставив малу, перший закид і влупив ось такий, ось така просто, ну, нереальна, ну, трофейна риба, трофейний судак. Витримало все, і шнурок, і паличка. Так що можна ловити на нуль шість шнур з берега в Києві. Ось вам і відповідь на питання.
Цікава історія. З Дімоном передивлялись відоси, ну, скажімо, виваджування було з не найпростіших, і було цікаво, ну, всі ці моменти пережити знову. Спочатку з покльовки і, там, і всі, протягом всього виваджування. І що я вам скажу? Одразу згадую популярне питання. А чи всече каламареті судака? Вона така м'якенька, і судака треба сікти. А чи витримає вона там суперздорову рибу? Вона, ну, така доволі, доволі тендітна паличка. Ну, е, якщо взяти там аналогічні дрючкуваті такого ж самого тесту. А як вона буде відпрацьовувати на малій рибі, як буде на великій рибі? Я думаю, що після цього здоровенного судака одразу багато питань знімуться самі по собі. Поясню чому. По-перше, палка а, надзвичайно кидуча. За рахунок свого, свого ладу вона кидає дуже-дуже далеко. Набагато далі, ніж м, палки там супер, супер швидкого ладу. От Дімон, я думаю, зі мною погодиться. Тому що насправді, от зараз така ремарка, Дімон раніше теж дрючки більш полюбляв. Он, він мене зараз знімає, але він <laughs> все чує.
Ну, дуже давно, да, так і було.
Полюбляв дрючки і каже, слухай, ну як ти ловиш на, ну, на, на ці кальмарки? Там вони дуже такі мають свої специфічні особливості. Ну, власне, я їх вже їх і перелічую вам. Перше, це далекобійність надзвичайна. Друге, це лад, за рахунок якого можна робити дуже-дуже плавну, круту філігранну проводку. Це не те, що там дрючок, там нема, нема чим грати, а каламареті вона кінчиком відпрацьовує дуже класно. Ну а з приводу третього, це популярного запита...
Популярного запитання. Яку рибу витягне?
запитання, яку рибу вона витягне. Ну, ви бачили, що вона витягне. Відпрацювала від А до Я. Дуже класно, і в роботі вона надзвичайно крута. Вона зігнулась, і будь-який ривок судака вона відпрацьовувала як треба. І не дивлячись на нуль шість шнур. Багато хто, ну, може здивуватись, да, що я ловлю е- судака на весняній течії на нуль шість шнур. Ну, от така, така історія.
До речі, це те, чого не можна сказати про... До речі, це саме те, що не можна сказати про палки, як каже Вовчик, дрючковаті або екстра фаст. Да? Ми тільки що проговорювали, десять років тому назад у мене мій був улюблений спінінг для, для судака, це Вігор. І проблема його яка була? Мені тоді здавалось, він супер круто січе рибу, все виходить. Але коли сідає риба непоганого розміру, там Не знаю, під десять кілограмів сомік, наприклад, да? Він отак от згинається і далі не працює. Тобто він просто отак зігнувся, тому що сам конструктив бланка е, швидких вудок, він е, зроблений для форсування риби. Тобто, ну, це басові палки переважно, да, так влаштовані. Американці, вони там, ми шуткуємо, що в них в магазинах в повному доступі головні пари до котушок, тому що вони всікають і одразу маслають, маслають.
Це, да, розходники. <laughs>
Розходники, да, от. І це дійсно проблема, коли ти на спінінгу швидкого ладу даєш слабину, або ну просто риба робить ривок в сторону на тебе, дуже-дуже велика вірогідність того, що вона зійде. От судака Вовчик тягав більше десяти хвилин по хронометражу по камері, і ну, в кадрі видно, що палка працює, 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 і це в умовах цієї бровки, ну, як на мене, було найважливіше, тому що тут треба було тримати рибу, поки вона не виснажиться, для того, щоб її в кінці підняти наверх. Так що, тому що якщо б він її форсував, шнур би натягнувся дуже сильно, і вона б просто зрізала обровку, як було в нас на самому початку риболовлі.
Да, то, да, тому що судак це, на відміну від щуки, вона наверх не, він наверх не йде, він давить вниз постійно і все.
Давить. Да. І три риби у нас на початку просто обровку були зрізані. От такі штуки зі спінінгами.
Да, а таку рибу зрізати не можна.
Не можна. Тому беріть собі на олівець. <laughs> До речі, на фарт, бачиш, перший закид.
Да, ну я ж кажу, що на фарт. І цей шнур, він, він ще обровку не зрізається.
Ловить і дядя Вова. Та ні, ну в мене там вже такий шнур був замучений роками і...
Бачиш, перший закид, ну от так от воно працює все.
Отож.
Дивись, який жирненький.
Пузан. Ну ікряний, до речі.
Ну, да.
Треба його
На рибочку, давай покажу рибку. Ні, не покажу.
не показувати. Це заборонена рибка.
<laughs>
Не можна на такі рибки ловити.
Ну, покажи, покажи.
Такий вагітний.
Да. Оп. Скільки в тебе грам у тю... на цей?
Судак десь чотириста.
Ні, ні, ні.
п'ятсот.
Пра, пра, прасочка.
дев'ятнадцять.
Російською утюжок.
Ні, утюжки закінчились.
Покажи. А, все, да?
Да, я ж казав, що я їх треба обірвати, що в мене...
Ага.
Це в мене, знаєш що? Це теж раритет. Це я в коробку накидав мотлоха всякого. Це е, агаповський вантажик.
О, та ти що?
Да, бачиш, фарбований.
Ще, да, молотковою емаллю.
Всі. Да, фарба.
От так, друзі, щось навіть прокльовує.
То на фарт просто.
Так, зараз дивись. Ще раз на факт.
Ну давай. Друзі, ну що, не записала камера фінального слова, так що я в іншому вбранні, на іншій локації хочу вам сказати, що надзвичайно круто ми половили, зловили офігенного здоровезного судака. Ну, скажімо, це найбільший трофей останніх років для мене. Мені надзвичайно сподобалось, як Каламаретті ю ікс відпрацювало його і
Я би сказав, що це фотомонтаж. Чи відеомонтаж. Це, це настоящий судак був.
відео, відеомонтаж, да. Він цей куплений, знаєш, подушка така є, в формі судака, карпа.
І, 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 і точка ця, вона біля Франківська взагалі. <laughs>
Бистриця Надвірнянська. <laughs> Ось такий розклад, друзі. Так що їдьте в Івано-Франківську область і буде вам здоровезний судак. Ну, звісно, це жарти, але м- задоволення отримано, рибка зловлена, відпущена і все буде добре. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково традиційно тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, чи ловили ви більших судаків. І е, не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галош. До зустрічі тут.